Puncha, puncha, la rosa huele, que el amor mucho duele. Tú no naciste para mí, presto aléjate. Acuérdate de aquella hora que yo te besaba la boca. Aquella hora ya pasó, dolor quedó al corazón. Aquella hora ya pasó, dolor quedó al corazón. Puncha, puncha la rosa huele, que el amor mucho duele. Tú no naciste para mí, presto aléjate de mí. Tú no naciste para mí, presto aléjate de mí. Acuérdate aquella hora que yo te besaba la boca, aquella hora ya pasó, dolor quedó al corazón, aquella hora ya pasó, dolor quedó al corazón, dolor quedó al corazón.
Montañas altas y mares hondas, llévame donde mi querido, llévame donde mi amor, el que me dé consolación, si otra vez me quieres ver, sale afuera de hablar, echa los ojos a la mar, ahí me puedes encontrar. Echa los ojos a la mar, ahí me puedes encontrar. Echa los ojos a la mar, ahí me puedes encontrar, ahí me puedes encontrar, ahí me puedes
Добрий вечір. Мене звати Марина Захарова, моє сценічне ім'я Marinita. Сьогодні я дуже щаслива бути в Берліні, і це, до речі, вже не перший раз ми тут виступаємо. Ми приїжджаємо періодично, даємо тут концерти. Сьогодні ми гратимемо вдвох дуетом з моїм другом, колегою Орханом Агабейлі. І, страшно сказати, в цьому році вже двадцять років, як ми граємо з ним разом. Сьогодні буде концерт з двох відділень. І ми гратимемо пісні наші власні, українською мовою на слова Бориса Захарова і на мою музику. Також будемо грати аранжації різних народних пісень. В основному це будуть сефардські пісні мовою ладіно, а також, я думаю, що також зіграємо і ромські. Цього разу, цього разу ми з благодійним туром ми будемо виступати в Берліні, у Франкфурті на Майні, в Ханау, в Дюссельдорфі. І потім ще у нас є один концерт в Швейцарії. Це благодійні збори на Зе Се У і на цивільних, що постраждали від війни.
Квітень вітає тебе, квітне літає, пливе, всесвіт крутиться навколо, дарує все живе. Квітень вітає тебе, полем зелених стебел, вітер схиляє їх по колу додолу до землі. Стежки зникають в імлі, часу бездонному череві, міцне сплетіння коріння, дерева всіх поколінь, живиться соком землі, крона одвічного дерева, живиться світлом з небес, світ зустрічає тебе. В тінях квітучих терас спить у вісні, бачить нас диво, із хвилин мережева творить новий час. Світ зустрічає любов, мовою вітру немов, словом, музикою, дзвоном розірваних оков. Стежки зникають в імлі, часу бездонному череві, міцне сплетіння коріння, дерева всіх поколінь, живиться соком землі, крона одвічного дерева, живиться світлом з небес, світ зустрічає тебе. Стежки зникають в імлі, часу бездонному череві, міцне сплетіння коріння, дерева всіх поколінь, живиться соком землі, крона одвічного дерева, живиться світлом з небес, світ зустрічає тебе. Живиться соком землі, крона одвічного дерева, дивиться око з небес, світ зустрічає тебе.
Ты все помнишь?
Да, персикуанист я не могу сказать, поэтому я называю это персик.
Скажи, перкуссионист.
Это, ну, Маринка поет на куче языков. Крымско-татарский, азербайджанский, турецкий, португальский, английский, испанский, э, сефардский, иврит,
И цыганский, ромский.
украинский и цыганский, да, ромский. Кажется, все.
Вроде да.
А ну давай.
Может, просто сбоку сделать? Не спереди что-то начинается. Можеш українською поговорити, як ти?
Алло, привіт, як у вас справи?
Ну, як тебе звати?
Дінара.
Молодець, Дінарочка. Чи ти готова поспівати трошки? Не чіпай. Зараз все зроблять тобі. Не чіпай. Ну, можемо пробувати, да? Можемо сыграть.
Угу.
Течі, а, все.
Я вступаю, да.
Все. Тече річка невеличка, Сіверський Донець, московити воріженьки знають твій кінець. Є в нас, браття, місія, є в нас заповіт, врятувати Україну, врятувати світ, врятувати Україну, Врятувати світ. Добровольці, побратими їдуть на війну, захищати Україну, бити сатану. Ми йдемо вперед крізь дим, під гарматний грім, за свободу і за гідність, за свій рідний дім. За свободу і за гідність, за свій рідний дім. Дай да дай дай да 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 дай да дай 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 да дай дай да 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 дай да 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 дай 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 да дай дай да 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 дай да дай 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 да дай дай да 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 дай да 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 дай дай. А.
Є в нас праця місія, є в нас заповіт, врятувати Україну, врятувати світ. Тече річка невеличка, сім пісні тонець, московити воріженьки, в ній страшний кінець. Московити воріженьки, в ній страшний кінець.
Дай, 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 да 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 дай, да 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 дай, дай, а, дай, да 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 дай, дай.
Дуже радий, що ми сьогодні з Маринітою граємо концерт в Берліні. До речі, сьогодні виповнюється двадцять років, як ми з Маринітою граємо разом. Це дуже велика дата, двадцять років. <laughs> Дякую.